Працівники кримінальної поліції міста Біла Церква отримали інформацію про те, що один з місцевих жит- мешканців займається реалізацією наркотичних засобів, а саме амфетаміну. Е, Було проведено ряд оперативних мероприємств, в ході яких було, е, була у нас людина, яка погодилася е, прийняти участь в документуванні е, факта реалізації наркотичних речовин. Е, За сприяння цієї людини працівниками кримінальної поліції було проведено оперативну комбінацію, тобто було проведено е, закупівлю наркотичної речовини, а саме амфетаміну, е, в центрі міста у цього громадянина, якого підозрювали в реалізації наркотичних речовин. Е, Було відкрите кримінальне провадження по статті триста сьомій, тобто це незаконний обіг наркотиків і реалізація е, наркотичних речовин. В ході проведення е, подальшої оперативної розробки було встановлено круг осіб, які також займалися е, купівлею у нашого громадянина, назвемо його громадянин К, е, займалися е, купівлею у нього наркотичних речовин, а саме амфетаміна. Е, Було задокументовано оперативними працівниками кримінальної поліції е, таких два факти. Це е, одного ми затримали громадянина на придбанні амфетаміну в центрі міста. Е, Він був поміщений в ізолятор тимчасового тримання. Е, Другого громадянина ми затримали в селі Логвин Володарського району. Е, Йому передали наркотичну речовину е, за допомогою маршрутного таксі. Е, Тобто маршрутка була Біла Церква е, Володарка. Передали йому наркотичну речовину, він е, був затриманий при отриманні з маршрутки цієї наркотичної речовини. Також він був е, притягнутий до відповідальності за статтею триста сьомою. Далі було, е, була проведена оперативна закупка саме у е, нашого підозрюваного громадянина К, який займався розповсюдженням амфетаміну, е, після чого був проведений обшук у нього в помешканні. Е, Під час обшуку було е, вилучено у нього велику кількість наркотичної речовини. Але, як з'ясувало слідство, е, це була не крайня точка. Наш підозрюємий придбав е, наркотичну речовину у іншого збувача наркотиків. Працівники кримінальної поліції провели е, ряд оперативних заходів і двадцятого м, квітня цього року е, працівники кримінальної поліції спільно з представниками Служби безпеки України е, провели обшук в помешканні громадянина, вилучили у нього е, велику кількість наркотичних речовин, приблизно на сімдесят тисяч гривень. Також було вилучено пістолет, два ножі і дві гранати. На даний час відкрите кримінальне провадження, е, триває слідство по даному факту.
Білоцерківський відділ поліції звертається до мешканців Білоцерківщини з проханням звертатися до нас з приводу е, надання інформації е, про осіб, які вживають або розповсюджують наркотичні речовини. Або звертайтеся за телефоном гарячої лінії сто два цілодобово. Анонімність гарантуємо.